Am câștigat eu ăsta titlul de tezaur uman viu.
Я здобув звання живої людської скарбниці. Я дуже зрадів, коли здобув цю нагороду.
Tare m-am bucurat de, de premiul acela. Pe cât am înțeles că numai eu din partea asta a regiunii Cernăuți am câștigat premiul ăsta.
Наскільки мені відомо, я єдиний з нашого краю, Чернівецької області, кому пощастило стати володарем цієї нагороди. Я прокидаюся вранці, доглядаю за тваринами, годую їх, наливаю воду, все, що їм потрібно, займаюся господарством, маю корову, свиней і овець.
Mă scol dimineața, îngrijesc animalele, le dau mâncare, apă, ce trebuie. Mă ocup cu gospodărie, am vaci, am porci, am oi. Aduc la stână pe tăți, dacă n-ascultați. Și zece și douăsprezece ore peste zi.
Я можу працювати десять-дванадцять годин на добу. Любов до обробки деревини передалася мені від батька й діда.
Dragostea de prelucrarea lemnului de la bunic și de la tata meu.
Вони все життя працювали з деревиною.
Eu am lucrat cu lemnul, la dânsi am...
Цей виріб виготовив мій батько, йому вже близько п'яти-десяти років.
Asta lucrare făcută de tata meu. Să aibă undeva vreo cincizeci de ani.
Тут зображено мисливця, який прямує до лісу.
Vânătorii mei din pădure, lucrările astea specifice zonei noastre, a, a satului Crasna.
Подібні роботи характерні для нашого району, зокрема для села Красна.
De la vârsta de paisprezece ani am început a sculpta în lemn, sculptură în lemn.
Уже з чотирнадцяти років я почав займатися різноманітними дерев'яними скульптурами. Місцевість Красноїльська характеризує дуб і жолудь.
Stejarul și ghinda specifice zonei de Crasna.
Це ялинкова гілка, а ось це насіння сосни.
Asta e cum ar fi niște șeșină de, de brad, de molidine asta.
Усе це визначає нас, жителів Красноїльська, яких оточують гори та ліси.
Asta e cum ar fi cu porumbul de la brad, sămânța bradului. Asta și părinții mei au lucrat pe din mână s-au lucrat.
Мої батьки все виробляли вручну, використовуючи ручну техніку.
Uitați-vă, ele se regulează, se face un fals, o floare, că ele prispin fel de fel de, de cuțite au.
Бачите, як вони пристосовані? Ними можна вирізати різноманітні візерунки, навіть квітку. У них різні ножі.
Asta asta se da scânduri așa pe față, face treabă, uitați-vă și de alău tot Mă este alte tehnici, este
А ось інструмент для шліфування деревини повністю з дерева. А зараз є сучасна техніка, яка завгодно.
O să prind lucrarea asta, ea, aici niște lemn de tin.
Цей виріб виконаний з липової деревини. Я беру кілька дерев'яних дощечок і вимірюю довжину, необхідну для виконання моєї роботи.
Eu am niște calcule de scânduri, o scândură și măsură cam ce lungime are lucrarea asta ce s-o fac și le tai că aici ele sunt încheiate, aici nu e o bucată, aici sunt mai multe.
Потім вирізаю їх, оскільки це не один шматок, а кілька склеєних. Після склеювання ми виберемо форму, я її проєктую.
Și o închei și apoi pe urmă eu am desene, dacă nu mai pun eu.
Вже за цим проектом починаю виконувати роботу. Я виготовив багато дерев'яних скульптур і в нас, і в Німеччині, та й в інших країнах.
Am făcut multe sculpturi în lemn și am, am și prin Germania și prin alt, dar cel mai tare, la noi aici în sat sunt mai multe biserici și în astea scaune care sunt aici, astea tot la o biserică le, le fac, altare, unde preotul slujește, acolo tot am sculptat din lemn, acela cel mai, mai de preț.
Але найбільше оцінили скульптури для сільської церкви. Увесь іконостас був вирізьблений з дерева, це було найцінніше. Ці стільці, які ви тут бачите, теж зроблені для церкви нашого села.
У мене двоє синів, і, мабуть, вони підуть моїми стопами.
Eu am doi, doi băieți, cred că mi-au călcat în urma amândoi, cred că.
Молодший син Штефан працював зі мною над цими виробами. Він також захоплюється скульптурою.
Dar cel mai mic, Stefan, care au, au lucrat cu mine aici cu ajutorul.
Впевнений, що він неодмінно розвиватиме нашу сімейну справу далі.
Toate lucrurile îmi plac ca să le fac. Într-adevăr, este și o sursă câștigau un ban, dar și, și dragostea de, de lemn, scaunele astea care le vedeți, cum se spune la noi, strana asta, și astea îmi plac.
Мені подобається працювати з деревиною. Це для нас не лише джерело заробітку, а й справжня любов до роботи з деревом. Погляньте на ці стільці, які я зробив для церкви, на двері.
Dacă e stare, unde și o ușă când o facă și omul e mulțumit că el am așezat acolo și e mulțumit cu...
Коли вони вдаються гарними і людина задоволена, я теж відчуваю задоволення в душі.
Atunci eu sunt sufletul mulțumit.